Я так розумію, по часу ми будемо до <clears throat> пізного вечора.
Розглядати? Я думаю, що швидко, дуже швидко все це буде.
Ну.
<laughs> Досить багато інструменту, різного інструменту під різні потреби, дюймові набори.
Йой-йой.
Є набір пневмоінструменту, набір на 97 одиниць, діагностичний сканер мультимарочний під всі марки авто, газовий паяльник і мультиметр. Пускозарядний пристрій до 1000 ампер пускового, пневматична катушка 15-метрова.
Це дуже добре.
Ви можете стати за 15 метрів від місця, де вам потрібно це використовувати.
Працює. І дуже добре працює.
До речі, гайковерт, він іде з зусиллям на 95 кг. І хлопці з 92-ї бригади, вони завдяки цій машині, завдяки цим гайковертам відкручують навіть катки на броньованій техніці. Зарядна станція на 1 кВт, домкрати під різноманітну техніку. Тут у нас є пневматичний до 4,2 тонни вантажопідйомність, є на 6 тонн, є на 20 тонн, є підставки по 3 тонни. З цієї сторони у нас є шафа для витратних матеріалів. Тут у нас дріль, болгарка, зварювальний апарат. Окремо от знизу у нас представлені лещата, траверса для двигуна на лебідку повісили, можете вивісити двигун і все. Тут у нас є подовжувач електричний, звичайний подовжувач, і ось такий подовжувач на катушці.